На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання про найцікавіші події понеділка, двадцять дев'ятого липня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Десять років тому на війні загинув коломиянин, полковник Збройних сил України Сергій Лисенко.
Це була повна зрада.
Нова грантова програма «Грін Дім» розпочала діяти в Україні.
Щоб акумулювати енергію сонця, використовувати на потреби загально, загальнобудинкові потреби будинку.
На Прикарпатті зросла кількість аптек для відпуску лікарських засобів за держпрограмою «Доступні ліки».
Це вагоме збільшення.
Про це та інше детальніше у випуску. Загинув захисник із Коломиї Павло Зозуля. Знову трагічна новина прийшла до громади. Під час виконання обов'язків військової служби загинув Павло Зозуля, водій-електрик відділення безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Деталі про час і місце прощання повідомимо на сторінках телеканалу ен те ка у соцмережах та в ефірі Радіо Сяйво. Десять років тому на війні загинув коломиянин, полковник Збройних сил України Сергій Лисенко. Спецпризначенець народився тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у Коломиї. З дитинства мріяв стати військовим. Два роки навчався в Коломийській десятій школі, а далі у четвертій школі, яка сьогодні найменована на честь Сергія Лисенка. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ та був розподілений до першого полку спеціального призначення у Криму. Згодом частину перевели у Кропивницький, тоді Кіровоград. У зоні бойових дій на Сході виконував спеціальні завдання. Загін Сергія Лисенка взяв під контроль аеродром у Краматорську, брав участь у бойових діях із визволення Слов'янська від терористів. Загинув на Донеччині двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Поховали Сергія Лисенка на Алеї Слави у Коломиї. Далі спогади рідних героя.
З дитинства навчився на себе брати всю відповідальність.
Ну, він хотів бути військовим.
Служив він в військах спеціального назначення, це особливий рід військ. Там вони загружені дуже сильно. Ми коли приїжджали, він в шостій годині постійно йшов на службу. Приходив додому десята одинадцята. Дуже вимучений, виснажений. Служба у них дуже важка була. Не було, але ми вже тут більше з ним спілкувалися. Він був заступником командира батальйону по виховній роботі.
Сережа був хорошим солдатом, прекрасним офіцером, за спини солда- за солдатом не ховався. От, його всі називали в частині Петрович. Каже, де йде Петрович, там порядок.
Коли почалася війна, ми завжди переживали. Ми кожен день вставали зранку, ми включали телевізор, дивилися новини. Я в кожній постаті шукала його. Мені здається, що я раз, раз його бачила, бо то було коло Краматорська, якісь відео знімали. Голос. От ми прислухалися, ми шукали щось знайоме. Нам було легко, коли він позвонив, сказав, що все добре. Нам ставало буквально на трошки. Зранку ми стоїмо знову і знову думаємо, його десь могли послати.
Переживання були постійно за нього.
Іде справжня війна.
Це була повна зрада.
Ми його похоронили шостого серпня, а на першу Богородицю над самим ранком я сплю, і його голос мені говорить. Чітко так, мама, ви одна єдина, що не зрадили мене на цьому світі.
Архівне інтерв'ю батьків та сестри Сергія Лисенка дивіться сьогодні на телеканалі Ен Те Ка одразу після подій у програмі «Герої сучасної війни». Знищили ворожий танк та Б М Д. Прес-служба десятої окремої гірсько-штурмової бригади поділилась черговим подвигом проти танкістів «Едельвейсів». В описі до відео йдеться: це складна і небезпечна робота, яка потребує неймовірної витримки, професіоналізму та мужності. Наші герої вкотре показали, що вони здатні на все заради перемоги та захисту України. Велика подяка їм за їхній внесок у боротьбу за нашу свободу. Хлопці, ви великі молодці. Далі без коментарів. Сонячні панелі на дахах багатоквартирних будинків. Держава запустила нову грантову програму «Грін Дім». Вона відшкодовує частину коштів на встановлення сонячних панелей та теплових насосів. Презентували проєкт представники фонду енергоефективності.
Алла Галайчук – голова правління декількох будинків у Коломиї. Вона розповідає, їхні мешканці завжди цікавляться грантовими програмами, щоб покращити благоустрій, утеплити будівлі. Тепер зацікавились новою пропозицією від держави – встановленням сонячних панелей.
Будинок, який взяв участь у програмі і протягом двадцятого-двадцять другого років реалізував даний проект. Це була програма Фонду енергоефективності, програма «Енергодім», яка передбачала собою вибір пакету. Ми обрали пакет Б. В цьому пакеті є певний перелік заходів, які ми виконали і на даний час повністю реалізували і отримали відшкодування від Фонду енергоефективності, від міста, від всіх учасників процесу. Після того, як я здобула досвід у своєму будинку, я виступаю як проектний менеджер, тобто людина, яка супроводжує проекти Фонду енергоефективності, Дещо я вже знаю про цю програму, дещо маю інформацію і маю на меті допомагати об'єднанням брати участь у цій програмі. В тому числі у мене є будинок, який готовий до реалізації даного проекту.
Тепер голови О С Б Б прийшли послухати про нову державну грантову програму «Грін Дім», яка відшкодовує частину коштів зі встановлення сонячних панелей та теплових насосів у багатоквартирних будинках. Досі у нашому місті функціонує і програма «Енергодім Коломия», яка теж суттєво допомагає мешканцям.
Державна установа Фонд енергоефективності, вона вже працює з двадцять першого року і успішно реалізує такі дві програми, як «Енергодім» та «Віднови дім». А безпосередньо Коломийська міська рада теж активно, ем, допомагає жителям О С Б Б. Е, у нас діє програма «Енергодім Коломия», а, де міська рада відшкодовує теж частину прийнятних витрат за енергозберігаючі заходи. Голова О С Б Б з-, разом з жителем приймає, приймають рішення про, е, можливість утеплення там фасадів чи заміну вікон на енергозбереження, чи інші якісь, е, різні, е, роботи по енергозбереженню. Безпосередньо вони звертаються до фонду енергоефективності, надають всі необхідні документи. Фонд енергоефективності, е, схвалює їхню заявку і, е, вже після, е, завершення робіт, е, відшкодовує сімдесят відсотків, е, суми прийнятних витрат. Безпосередньо тоді, коли вже, е, О С Б Б має, е, договір про відшкодування від фонду, він звертається до Коломийської міської ради, е, з заявою та з, е, пакетом необхідних документів. Е, комісія розглядає заявку і приймає рішення на відшкодування, е, по відшкодуванню десять чи двадцять відсотків від загальноприйнятих витрат на енергозбереження.
Програма «Енергодім Коломия» діє вже три роки. Зараз її продовжено до дві тисячі двадцять шостого. Загальна сума фінансування – тридцять мільйонів гривень. У цьому році три О С Б Б подали такі заявки, два вже отримали кошти на відшкодування. Про цю та інші програми, з реалізацією яких допомагає місто і держава, власне, мовилося на зустрічі. Зокрема, про можливість встановлення сонячних панелей.
Приїхали в Коломию для того, щоб розповісти про наші поточні програми, про ті можливості, які є у співвласників багатоквартирних будинків для того, щоб отримати грант на заходи з енергоефективності, і розповісти про нову програму Green Дім, яка дає можливість отримати грант на встановлення сонячної електростанції на даху будинку. Ця програма дозволяє мешканцям, прийнявши таке рішення, встановити на даху власного будинку сонячну станцію для того, щоб акумулювати енергію сонця, використовувати на потреби загально, загальнобудинкові потреби будинку.
Ми надаємо компенсацію сімдесят відсотків вартості обладнання таких станцій після впровадження цих заходів. Ми запустили цю програму в травні цього року. Зараз ми отримали близько двадцяти заявок, тому що потрібен час на проведення зборів, прийняття рішення, сертифікацію енергетичної ефективності. Після цього заявка подається до фонду.
Щоправда, до будинків, які захочуть скористатися цією програмою, є певні вимоги. Зокрема, мовиться про стан даху, тобто має бути підтвердження, що він витримає цю сонячну станцію. І якщо з документами все гаразд, О С Б Б купляє та встановлює обладнання. Надсилає до фонду документи та фото, які це підтверджують. І тоді цей будинок може отримати державний грант у розмірі один мільйон гривень.
На Коломийщині зведуть будинок на двісті квартир. Тут мешкатимуть люди, які вимушено переїхали на Прикарпаття. Більше про ініціативу допомоги В П О, яких на Коломийщині мешкає понад вісім тисяч, розкаже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Коломийський район – це є особливий район, тому що більше вісім тисяч внутрішньопереміщених людей сьогодні живе саме в Коломийському районі. Ми відкриваємо прихистки, тут долучається обласний бюджет, бюджет місцевої територіальної громади, а також ми активно залучаємо кошти наших донорів. Ці кошти допомагають створити умови для людей, які приїхали до нас, які знайшли саме тут прихисток. І ми розуміємо, що людям нема куди повертатися, бо в тих областях зараз активні бойові дії. Також в Коломийській громаді за допомогою міжнародних донорів, співпраці Івано-Франківської військової адміністрації, міністерства, ми будуємо будинок для наших внутрішньопереміщених людей, особливий акцент на родин загиблих внутрішньопереміщених, які приїхали в нашу область. Будуємо будинок, двісті квартир плануємо побудувати для таких людей. Ми активно працюємо з будиночками для дітей, з прийомними сім'ями, тому що у нас в нашій області до нас приїхали не тільки великі підприємства, організації, установи, більше вісімдесят таких підприємств. До нас також приїжджають родини, великі родини, прийомні сім'ї, і ми також створюємо умови, будуємо для них будиночки, робимо ремонти в діючих приміщеннях. Подяка нашому міському голові, спільно з обласним бюджетом, спільно з міжнародними донорами ми всі разом об'єднуємося, і така синергія дає умови побудувати і зремонтувати саме будинки для тієї категорії людей, яка сьогодні в біді, яка сьогодні потребує нашої підтримки і нашої допомоги.
Доступні ліки. На Прикарпатті зросла кількість аптек для відпуску лікарських засобів за державною програмою. Про це розповіли в Національній службі здоров'я України. Нагадаємо, доступні ліки – це урядова програма, що забезпечує повну або часткову оплату вартості деяких лікарських засобів із бюджетних коштів.
Кількість аптек для відпуску лікарських засобів за державною програмою «Доступні ліки» зросла. На цьому зауважила голова ен ес зе у Наталія Гусак. Цьому сприяла минулорічна зустріч з головами органів місцевого самоврядування. Відтак на сьогодні в області шістсот сімдесят сім аптечних пунктів працюють за даною програмою. Завдяки прямій комунікації кількість нових пацієнтів, які долучилися до програми «Доступні ліки», становить тринадцять тисяч осіб.
Це вагоме збільшення, тому що не так, не такий великий потенціал уже є тих аптечних закладів, які могли б долучитися до програми, однак ми змогли. А також ми бачимо, що завдяки нашій прямій комунікації і вивченню проблематики ми маємо близько тринадцяти тисяч нових унікальних, відповідно, пацієнтів, які долучилися до програми. Тобто, як мінімум тринадцять тисяч людей дізналися про програму і мали можливість, відповідно, отримати лікарські засоби безоплатно або з невеликою доплатою.
А от із реалізацією державної програми «Медгарантій» у медзакладах є суттєві проблеми. І Прикарпаття не виключено. Наталія Гусак каже, лікарні просто не використовують передбачені кошти на закупівлю лікарських засобів. І це стосується Болехівської центральної лікарні, Брошнів-Осадської та Перегінської.
Ну, до прикладу, Болехівська на сто тринадцять тисяч за цілий рік закупила е, лікарських засобів. Це навіть не один відсоток витрачених коштів з програми медичних гарантій для того, щоб забезпечити пацієнтів відповідно необхідним лікуванням. При, при цьому у вас, до прикладу, можу відзначити, що Центральна міська клінічна лікарня на рік у дві тисячі двадцять третьому році використала п'ятдесят чотири мільйона гривень з коштів, які надійшли від програми медичних гарантій, для того, щоб забезпечити пацієнтів відповідним лікуванням. Це складає сімнадцять відсотків з тих коштів, які надійшли. Відчуваєте, менше одного відсотка і сімнадцять. І тому для нас е, стає питання, чи можемо ми, наприклад, гарантувати в Болехівській лікарні, що там людина отримає безоплатну послугу.
Чималі суми на закупівлю лікарських засобів за програмою «Медгарантії» використали Рогатинська центральна районна лікарня – чотирнадцять мільйонів гривень, Коломийська Це Ер Ел – двадцять дев'ять мільйонів, а Прикарпатський онкоцентр – тридцять мільйонів, плюс ще сто дев'яносто мільйонів гривень заклад отримав з державного бюджету.
Мешканці Коломийщини оголосили збір коштів на авто для військового односельця Івана Лосюка. Задонативши від п'ятдесяти гривень, ви не тільки допоможете придбати необхідний транспорт для захисника, а ще й матимете нагоду отримати підвіску із мікровишивкою. Більше про умови можете дізнатись на фейсбук-сторінці майстрині-вишивальниці Наталії Павлюк. Організатори збору кажуть, це авто дуже потрібне мешканцю Коломийщини та його побратимам, а тому просять бути активними і долучатись до збору. Більше розкажуть Дмитро Угорський та Наталія Павлюк із Заболотівської громади.
Проводимо збір коштів для нашого захисника Лосюка Івана, який зараз боронить нашу країну на Донеччині. Йому та його побратимам вкрай необхідний автомобіль, джип, на який ми зараз збираємо кошти. Давайте зробимо це разом, будь ласка.
Дуже велике прохання долучитися якнайбільше людей до збору.
Слава Україні! Мене звати Наталія Павлюк. Звертаюся до вас з проханням долучитися до збору коштів на автомобіль для наших захисників, а саме для Лосюка Івана, жителя села Трійця Коломийського району, та його побратимів, які служать у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді четвертій аеромобільній роті, захищаючи нас та наші домівки. Автомобіль вкрай важливий для збереження життя та здоров'я особового складу. Наша ціль – шість тисяч євро. Я вирішила долучитися до збору коштів на автомобіль для нього та його побратимів і подарувати вам від себе підвіску за донат. На моїй сторінці у Facebook ви знайдете номер карти для донатів і ще більше інформації про лотерею та збір на автомобіль. Така прикраса стане чудовим подарунком для вас чи вашої близької людини. А ще більшого значення вона набуде після нашої перемоги, адже її власник чи власниця будуть впевнені, що вони доклали зусиль для наближення нашої перемоги. Разом ми можемо зробити багато, тому буду дуже вдячна за вашу активність. Разом до перемоги! Слава З С У! Слава Україні!
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!